І хоч у мене репають джинси після свят, я все одно не могла не приготувати цей чізкейк. Я взяла печиво до кави та орео і перебила в блендері в дрібну крихту. Ну, звісно, якщо ви нормально заробляєте, ви можете тільки орео перебивати. До крихти розтопіть та додайте масло, перемішайте це все. Висипте все у форму і втрамбуйте склянкою, виходячи на бортики. А якщо потім в цю склянку налити шампанського, боже, я вже не туди пішла, продовжую. Поки основа запікається в духовці, сир потрібно перебити блендером до однорідної консистенції. До речі, блендер у мене від іспанського бренду Цекотек. Купуєте один блендер, а по факту отримуєте безліч девайсів. І міксер, і вінчик, і погружний блендер, і чаша. Має велику потужність 1500 Вт і 22 швидкості, уявіть. А тепер фокус. Погружний блендер уходить, приходить міксер. Ну хіба це не magic за такі гроші, дівчат? Ото тим міксером збили решту інгредієнтів, влили в основу і знов відправили пектися. Тим часом можете приготувати соус, рецепт якого я лишу в описі під відео. Спеченому чизкейку дати трішки охолонути. Зверху також викласти охолоджений соус і мінімум на 5 годин в холодильник. До речі, на сайті Цекотек діють знижки, але за промокодом в описі під відео діятиме додаткова знижка мінус 20% на всю техніку Цекотек. Тому купуйте, готуйте і насолоджуйтесь, бо це смачно.